Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна, я психологиня, арт-терапевтка, кандидатка психологічних наук, авторка і ведуча різних арт-терапевтичних проєктів, зокрема, чоловічі сценарії в казках. І один зі сценаріїв – це боротьба з драконом. Я вам запропоную таке закулісся цього проєкту, покажу вам презентацію з різними страхами. Попробуйте послухати себе, прислухатися і зрозуміти, які страхи на сьогоднішній день притаманні вам. Є страх невдачі, є страх втрати контролю, є страх слабкості, показати слабкість, проявити слабкість. Є страх відмови, бути відкинутим. Є страх бути непотрібним. Є страх втрати близьких, тому що інколи близькі – це цілий всесвіт, який у нас є. Є страх невідповідності очікуванням. Коли ти так довго щось робив, так довго намагався бути прийнятим, а все одно в тобі розчаровується. Подивіться на ці страхи і подумайте, які дракони зараз є у вас у вигляді страхів. І як ви з ними обходитесь.